Э, Начало двенадцатого ночи услышали прилет сильный. Э, Вспышка была во дворе. Вот, повыскакивали все. Ну, ночь, ничего не видно. Все с фонариками. Ну, у нас повреждения крыша, э, потолки там попадали, окна повыбивало. Ну, по сравнению с тем, что у других людей, это мы все справимся.
Я був в домі і е, почув великий вибух, і скло посипалось, але мене не ранило. Я почав вбирати всі скло, почав потім окна закрив, закрив тряпками і почав далі спати.
Будинок Миколи під обстрілом вдруге. Каже, напередодні російські військові атакували градами.
В доме был, в самой крайней комнате просто повезло. По коридору взрывная волна пошла, по гаражу, по коридору, а я там в самой дальней комнате сбоку, там более-менее.
Уламки та вибухова хвиля пошкодили вікна, дах та стіни в будинку В'ячеслава.
Сильний вибух був. Ну, когда ніхто не пострадав серед нас, сусідів. Все добре, все живі, здорові.
Один будинок зруйнований, інший пошкоджений, розказує місцевий житель Едуард. Під час атаки він разом з сімдесятисемирічною матір'ю був вдома. Каже, дивом залишилися живі.
Мы находились в крайней комнате, вот это и спасло. Потому что вылетела рама, вылетела рама и пробила этот, двери, пробила холодильник, вылетела там этот, стенка выпала на диван. Хорошо, что там не находились мы. И вот вышли, собачка била.
Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Фейсбуці повідомив, ушпиталена жінка, у неї контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Наслідки авіаудару місцевим жителям допомагають ліквідовувати працівники ХОКАРС та парків Херсона.
Так, це був КАБ. Сюди виїхала оперативна чергова група наша ХОКАРС. Першочергово ми дивимося по наслідкам, оцінюємо ситуацію, виводимо сюди бригади для того, щоб забити вікна, для того, щоб е, можна було дахи зробити. Також дивимось по людям, допомагаємо ще. Також долучилися парки Херсон, працюють, е, швидка, Д С Н С була тут одразу вночі, е, поліція фіксує наслідки. Тобто максимально намагаємось зараз бути поруч. Єдине, що є проблема в тому, що обстріли продовжуються, Еф пі ві літають, і це все також наражається люди на небезпеку, але маємо е, працювати в таких умовах.
За повідомленням у Фейсбуці Романа Мрачка, під час атаки російська армія, окрім кабів, застосувала ер ес зе о та артилерію. Пошкоджені сімнадцять приватних та два багатоквартирних будинків. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.